Доброго мирного дня вам. Загадкова сьогодні. І яка халепа буде на цей раз з тією загадковою. Як завжди, колесо накручене буде. Накручене колесо то вже стандарт. На Мальдіви навіть приманки впали. Одну безкоштовно. Добре, до сих пір ще дають. Не вистачає у мене прокачати загадкову в дереві. Основу прокачав в дереві, а саму приманку не вистачить прокачати. Відразу зрадів, нічого собі в мене дерево. А то ж дерево не те. Квест. Дякую, Сергій, за повідомлення. Те колесо такий рандом. Мої вітання, Андрій. Ну як це ти в рейтинг 10 навіть втрапив? Мої тобі вітання. Подорож гідропланом.
А тут якось завдання чомусь відкриті. Щось це мені нагадує. І відразу говорить, просто так це ж не може бути. Бонус дають аж 6 загадкових пакетів. Дивна рамка. Земля в ілюмінаторі. Не дешеве в мене сьогодні колесо, абсолютно не дешеве. Минуло в мене з п'ятниці скільки днів з моменту мого донату. І до сих пір мені ставлю дуже дорогі пропозиції. Крутити за 275, а крутити за 2575 це дуже так. Єті якийсь. Поки що не буду відкривати. Не маю наміру грати особливо. Ще б була пропозиція за мінімум ціни, можна було якось, а так 2К дають в останній. Які жадібні власники цієї гри. З якогось часу нам перестали давати нову загадкову, а почали нам вставляти інші загадкові, рандомні. Наскільки велика жадібність. Гадаю, ваша жадібність, власники, вам боком і вилазе, якщо б ви були б не такі жадібні і не з такою кукухою, як ви є, ви б отримували б набагато більше б грошей з цієї гри. А так ваша наджадібність грає з вами дуже погано. Так, як діставати третю, другу приманку?
З битв також інколи падає загадкова з того пакета за перше місце. Але це наскільки велика рідкість і наскільки велике везіння повинно бути. Якісь надрекорди в мене. Знайомі суперники деякі. Сьомий рівень. Не дуже такий хороший. На показники нічого тут. На сьомий рівень приманки. Переб'єте, не переб'єте? В першій битві зустрілися суперники більш-менш мого рівня, не монстри. Надіюся, і далі будуть суперники більш-менш мого рівня. А не так, як в мене 250, я вставляю 350, 450. Це приманки в нас з чемпіонату. Мої вітання знову нашим гравцям. І ця приманка з чемпіонату. Невже в чемпіонат поставили нам всі приманки нові, абсолютно всі нові приманки. Загадкова з битви може впасти приблизно раз на 10 пакетів. Це, можна сказати, дуже велике везіння буде. В кого ці битви заходять легко, то можна спробувати загадкову через битви. І з цього пакета також може загадково впасти. Не падає.
Вже хтось потягнув 91. Це загадково. 91 то вже загадково. Мої вітання нашим гравцям також. Ще раз. Потрібно позабирати цей дріб'язок. І цей дріб'язок. Дивний вони квест зробили, такого не було. Це не загадкова вудка, не зроблять нам такий подарунок. Знову попадається таємниче. Якийсь квест дуже великий такий, дуже довгий. Хоча все відкрите. Не потрібно нам ні в які отвори влазити, вилазити з отворів. Але плавати доведеться дуже довго. Загадковий паде? Не падає знову. Знову не падає. Не можу прочитати, шкода відео. Повідомлення. Повідомлення закрите. Що чекаєш? Закінчу відео, потім прочитаю, що ти мені написав. Вибач. Буде супер, якщо нам загадково дають 2х. Це дві приманки дало або що? А, так, дві рибки пишеш. Не знаю, у мене колесо дуже дороге. Мені за колесо крутити. Я не знаю. Так як мені гра дала жетони, то гадаю, гра цей раз відбере в мене ці жетони. Якщо я буду крутити те колесо. Тому спробую Дістати три приманки і на тому подію закінчити. Колесо в мене не прокачане, вудки немає. Мені немає що ловити в цій події. Зустрілися якісь монстри з золотими медальками. Незрозуміло, що це монстри себе так не дуже показали. Добре, всі приманки в битвах з чемпіоната. Одночасно в чемпіонат рекорди набиваються. Знайома якась пісня. Стара якась знайома пісня. І цей раз не пощастило. Що за халепа така? І цей раз не пощастило. Ще й не на цю локацію приманки впали. Не може завжди щастить в грі. З ким ми цей раз? Так, далі. Битви. Щось третя мені і друга, і третя приманка не світить. А цей загадковий пакет за перше місце можна буде отримати всього 5 разів, а далі вже не буде цього? Або як? Знову якісь монстри попали. Монстри, ви як там?
Шкала дуже мала. Шкала комбо на цій локації дуже мала. Легендарна буде взагалі вузька шкала комбо. Потрібно буде обов'язково великий турнір йти. Без великого турніра мені не дістати приманок. На диво, битви мені якось дають. І тут невезіння. Невже прийдеться колесо крутити? Як я не хочу його крутити. Непогані нагороди дають, пакети з приманками нам дають. Калоші нам якісь дають. Гідроплан. Затонула яхта. Ліцензія 4% також. 55 загадкових потрібно в подію зловити. Повинен сказати, 55 це не саме велика кількість, яку вони вимагали. Не сама велика. Дуже цікаво, що буде 5 раз узяти перше місце і все. А це вже не з чемпіонату, або також з чемпіонату. В чемпіонаті там було дуже багато приманок. О, це міні-монстр попався. На другому місці. Цікавий гравець з рейтингом.
Миттєвих немає. Швидко комбо набралося. Комбо невелике, але швидко набралося. Так, знаю, сказав, це монстр. Це монстр. П'ятий раз виграти і шостий раз подивитися, які нагороди. Будуть змінювати, не будуть змінювати. Якось дуже швидко мені звичайні ловляться. Звичайними мені завжди не щастить. Сьогодні якось залітають надшвидко. З чемпіоната, не з чемпіоната. Дарма тільки посилювачі на неї. 5 разів перша і жодного разу приманка не впала. А, то закрився той приз, а загадкова повинна залишитися в призах і далі. Ця приманка вже не може бути з чемпіонату. Не може бути так багато приманок з чемпіонату.
Постійно забував сказати, чомусь на човнику не було назви човника видно. А зараз помітили, назву вставили. Дуже погано назва видно, але видно назва на човнику. Хоча до сьогодні тієї назви не було. Гадав, спеціально так зробили, щоб не видно було. Добре виправили. Нерозбірливо там видно, але все-таки видно. Назва присутня човника. Перестали нам давати в автомат, але залишили ці пакети. По-правильному потрібно поплавати по всім нагородам і подивитися, де дають загадкову, якщо дають загадкову. В мене нема відчуття, дають загадкову, але все-таки, можливо, десь дають загадкову. І те завдання потрібно виконувати. Не хочу витрачати ваш час, плавати, це дуже довго займає часу. Але, можливо, зараз доведеться плавати. Сьогодні свято. Вітаю всіх зі святом. На що у нас там вже щось не так по місту? В мене вікна зачинені, нічого не чую. Вже там щось відбувається. Бавовна вже.
З одного боку дуже добре, ніяке завдання не потрібно ні за що відкривати. Але все одно від того простіше завдання не буде. Зараз закрию купу поєдинків. Відключити наживки. Поберегти наживки. 85к. Нереальні показники. 115 зірок в перший день нової локації. До сих пір не вірю, як зіграв нову локацію. Дякую вам всім, хто допомагав, допомагає мені в цій грі. З вашою допомогою і без вашої допомоги, звісно, таке б не зміг досягати. Велике вам дякую і взаємно бажаю вам в грі великого везіння і досягати хороших результатів. В цій абсолютно донатній грі, майже абсолютно нецікавій грі, ще й з кожним днем гра стає все гірше і гірше. Все одно бажаю вам, знову немає мені великого везіння. Знову немає. От як гра мені <laughs> відіграє виграний жем. А при минулій загадковій мені дуже багато з цих звичайних пакетів випадала загадкова нова. Сьогодні не випадає. А ось і загадкова.
Хто не буде знати, хто буде мене дивитися, знайте, в поєдинках дали загадково. Дали загадково. Нової, звісно, не дали. Жетонів щось так мало дають. Дрібниці якісь. Зроблю перерву, піду поплаваю в квесті. Можливо, там ще десь є загадково.